Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маша Стіч, та сьогодні я хотіла проговорити про італіянські меми. Мені здається, що, звичайно, це круто, це смішно, вони смішать, піднімають настрій, але мені здається, що по що як деякі люди думають, деякі люди думають, що по цим мемам можна вивчити мову. Наприклад, ви бачили такий мем «Бомбарділо крокоділо»? Так ось, всі думають, що крокодил, що крокоділо це крокодил, а бомбардило це бомбардировщик. Бомбардировщик. І, і, і так далі, наприклад. І що, що там ще? Що там ще може бути? Наприклад, шимпанзині бананині. Люди, ну вам, ну хто придумав взагалі ці меми? Взагалі-то я не проти них, я десь так п'ятдесят на п'ятдесят, того що, ну так, вони веселять, піднімають настрій. Але взагалі, по-перше, їх е, смисл, наш сенс, нащо вони придумані взагалі, для чого вони існують. По-друге, вони нас ніяк не розвивають, нічого нам не дають, якогось там розвитку. Італійські меми — це взагалі просто якийсь бред. Я не розумію людей, які ненавидять просто. Я, я не розумію людей, які, людей, які ненавидять італійські меми. Ну, з, з, з одної сторони, я з ними... Я не розумію їх, чому вони не люблять італійські меми. Італійські меми. А по-друге, ну, я з ними трішечки згодна з їхніми інтересами, бо італійські меми це, ну, мені здається, що взагалі італійські меми треба прибрати. Я більш проти них, бо е, ба- ба- багато людей думають, що по італійським мемам можна вчити мову. Я так не думаю. А якби були там, наприклад, українські меми, і в- а на італійськ, на, а на італійську вони е, зна, значили зовсім інше, а не як всі думають. Оце ж саме я й говорю про італійські меми. Я, я, звичайно, я, звичайно, теж задоволена, що є італійські меми, бо вони трішки так піднімають настрій, е, дода- додають настрою і Звичайно, я думаю, що багато людей, що багато людей бачили там Тралалейло тралала, бомбарділо крокоділо. Взагалі, я не розумію взагалі, навіщо італійські меми взагалі були зроблені. Але, друзі, в наступному відео ми будемо грати в битву італійських мемів. Всі, всі, друзі, всім до побачення!